Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Давненько тут не були, тому зараз знайдемо самі цікаві та самі свіжі пропозиції. Вибір буде великий, тому всідайтеся позручніше. А кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. Всім приємного перегляду. Перша пропозиція на сьогодні свіженька Volvo V90. Подивіться, як вона солідно виглядає. Чорний колір, хром-пакет та класнюча комплектація. Цікава пропозиція з пробігом 273 тисячі та з цінником 22 500. Двохлітровий дизель, восьмиступеневий автомат. Контакт продавця залишений. Зверніть увагу. Цінник дешевший, тому що трішки більше пробігу, але стан збережений. Kia Sportage, друзі, свіжопривезений автомобіль з Європи. Є форкоп, практичний колір, двохлітровий бензин та на механічній коробці передач. Все сезонно, бачу, хороша гума по салону. Зараз заглянемо. Тканевий салон, мультимедіа, кондиціонер, 220 тисяч бачу пробігу на щитку, повний електропакет. Великий кліренс, такий цікавий варіант. Продавець сказав, цінник 8 тисяч. Дев'ятий рік, контакт залишений. Так, поруч стоїть друга пропозиція. Це Opel Zafira, такий сімейний автомобіль, має передній задній парктронік, практичний колір 11-го року. Так, газ, бензин 1,6, семимісний, 159 тисяч пробігу. Продавець також сказав 8 тисяч цінник за такий автомобіль. Оригінальне мультикермо шкіряне, механіка п'ятиступенева, два склопідйомника електро. 159 тисяч пробігу. Підігріви сидінь також присутні. Тобто комплектація Космо. Ну і ще й додачу присутній форкоп. Так, ще одна пропозиція – це Hyundai i30. Це офіційний, друзі, автомобіль, він не свіжо привезений з Європи. Але, як варіант, можливо, хто шукає в кузові хетчбек. Такий яскравий колір на механічній коробці передач. На сидіннях чехли, шестиступенева механіка, так, кондиціонер, мультикермо, два ключика. Так, по інформації 7800 цінник 13-го року, 1,4 газ, бензин. Ось такий варіант є на ринку. Легкосплавні диски. Ну, свіженько виглядає.
Ось така ще пропозиція на ринку з'явилася. Це Ford Focus третє покоління. Сказав продавець, цінник 7500, є передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, в кузові універсал. Датчик доща світла є, 1,6 дизель 12-го року. Так, контакт продавця залишений. Я, да, пам'ятаю, 7500. Чому така ціна, невідомо. Все потрібно, друзі, перевіряти. Мультикермо, механіка шестиступенева, клімат присутній, підігрів лобового також є. 219 тисяч на щитку, 4 склопідйомника. Ось такий варіант стоїть на ринку. Свіжо провезений з Європи. Так, друзі, ще є така свіженька пропозиція. Це Renault Koleos. В максимальній комплектації має передні, задні парктроніки, омивачі фар, потужний 2-літровий дизельний двигун та ще й на повному приводі. Народний улюбленець, надійний, має форкоп, такий цікавий темно-сірий колір. Так, безключовий є, комплектація Bose, він закритий. Повністю шкіряний салон, простий надійний автомат, клімат, навігація, панорама, це все є. Підігріви сидінь також присутні. Автомобіль 13-го року випуску із пробігом 180 тисяч кілометрів. Автомобіль стоїть тут на майданчику, в принципі, бачу, контакту немає, але якщо вас зацікавить, ми для вас контакт знайдемо цього продавця. Ось така пропозиція є на ринку. Ось така ще є гарна пропозиція. Citroen C3, якщо не помиляюся, Picasso, свіжопровезений автомобіль з Європи. Гарні оригінальні легкосплавні диски. 10-го року, 1,6, 120 тисяч пробігу, друзі. 7700 цінник, чорний колір. Ось так виглядає, хром присутній. Так, датчик дощу світла на механічній коробці передач. Погано видно. Так, що там у нас є? Кондиціонер, оригінальне шкіряне кермо, присутній парктронік. Ну, дійсно, для сім'ї цікава пропозиція. На механіці з маленьким пробігом, дизель економний. Зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся, ми вам допоможемо. Ось така ще цікава пропозиція є на ринку. Volkswagen Passat B8, 2-літровий дизель в гарній комплектації, максимальна оптика, омивачі фар, парктроніки та ось такі оригінальні легкосплавні колеса. В кузові універсал, 15-го року автомобіль, 16 500 цінник. Контакт продавця залишений, 270 тисяч пробігу. Безключовий, друзі, також присутній.
По салону там продавець сидить, не хоче виходить. Він на шкіряному салоні, на автоматі, клімат підігріви. Звичайно, це все є. Dacia Sandero Stepway, свіжопривезений з Німеччини. Ось така цікава пропозиція в гарній комплектації. Автомобіль 13-го року випуску. 8500 цінник, 1,5 дизель, 178 тисяч пробігу. Контакт продавця залишений. Зверніть увагу, досить цікава пропозиція саме у своєму бюджеті. Має такий високий кліренс, по кругу зашита пластиками, присутній задній парктронік та ще й вона закрита. Відкриєш? Відкриєш? Зараз подивимося по салону. <clears throat> Чорний колір. Так, по багажнику. Має, в принципі, доволі вмісткий багажник, але немає полочки. Але таке буває. Так, по салону механіка п'ятиступенева. Звичайно, присутній кондиціонер, склопідйомники електро та круїз-контроль. Шкіряне мультикермо оригінальне. Ну і ще дві таких пропозиції побюджетніше — це Dacia Logan. Часто запитують у нас підписники за такі автомобілі. В такому червоному кольорі є 11-го року, 6800 цінник, 1,6 бензин, 224 тисячі пробігу, заявляє продавець. Так, якийсь тюф бачу присутній. Так, по салону навіть шкіряне оригінальне кермо. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, склопідйомники, електропередні присутні. Ось така пропозиція. Він ще й семимісний. Логан в універсалі. Так, а друга пропозиція трішки простіша, але також на 1,6 МПІ простому двигуні. Синій металік такий колір. По салону він закритий. Так, механіка, звичайно. Кондиціонера тут немає. 9-го року, 5500 цінник. Це ваші два автомобілі, так? А приїхали звідки?
Германія.
Так, 206 пробігу 9-го року.
205 він
5500. Так, детальніше по салону зараз заглянемо. Ну, такий простий автомобіль, але навіть кермо в оригіналі. Комплектація простенька. Ось така маленька пропозиція з'явилася на ринку. Seat Ibiza та ще й на автоматичній коробці передач. В кузові хетчбек, такий практичний колір, має легкосплавні диски. Ось так виглядає зі сторони. Так, по салону. Клімат-контроль присутній, шкіряне оригінальне кермо та повний електропакет.
Так, по салону зараз ще з тої сторони заглянемо. 7500 цінник, 10-го року, 224 тисячі пробігу, 1,6, бензин, простий МПІ. Контакти залишені продавця. Зверніть увагу, часто запитую за маленький автомобіль на автоматі. Так, і ще одна пропозиція на сьогодні. Це Kia на автоматі 10-го року. Kia Venga, 183 тисячі пробігу, 1,6, бензиновий двигун. Контакти також продавця залишені. 8900 цінник, навіть присутня панорама. Парктронік позаду є також. Цікава пропозиція, навіть камера заднього огляду є. Так, ось такий вмісткий багажник, полочка. По салону зараз ми заглянемо на простому автоматі. Комбінований салон. Ну, а ми йдемо далі. Ось така ще є Suzuki SX4, 8900 цінник, 10-го року, 220 тисяч пробігу. 1,6 бензиновий двигун в такому цікавому кольорі. Збережено гарно виглядає. Такий міні-кросовер на автоматі. Відкриєте? Так, вона закрита. Ладно вже. Контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте. Таких пропозицій на ринку, в принципі, немає. Так. По салону ось такий тканевий салон та оригінальне мультикермо. Ну, кондиціонер, мультимедіа, звичайно, це все присутнє. Так, і ще одна маленька пропозиція на автоматі. 7,4 ціна, 1,3 газ, бензин. Так, а він приїхав звідки? Давно він в Україні? Чи він офіційний?
Рік.
А, рік в Україні. 10-го року, 205 пробігу. Контакти залишені. 7400 цінник, легкосплавні диски. Ось такий маленький автомобіль стоїть на ринку. Оригінальне кермо у гарному стані, кондиціонер. Можливо, для когось перший автомобіль. Навіть є 4 склопідйомника електро.
Nissan Leaf – це, друзі, електромобіль, свіжопривезений із Європи. 18-го року випуску, 12 950 цінник. Так, 83 тисячі пробігу. Контакт продавця бачу не з контакт, а він є 067 74 82 436. Вже вигорів контакт. На гарній комплектації має парктроніки, оригінальні легкосплавні диски. По салону так він закритий. Ось такий тканевий салон. Мультикермо, шкіряни також присутні. Так, поруч стоїть ще один електромобіль, це Hyundai Kona. Дуже популярний зараз такий автомобіль. Має великий запас ходу та батарея 64 кВт годин. Так, 16 800 цінник, 19 року, 82 пробігу. Контакт продавця залишений. Датчик дощу світла, це все присутнє, безключовий. Тканевий салон, мультикермо. Місця автомобіля достатньо, висока посадка. Та, в принципі, гарний багажний відділ. Renault Megane друге покоління, це вже в рестайлінгу, автомобіль 9-го року випуску, 1,6 бензиновий двигун. 138 тисяч пробігу, заявляє продавець, друзі. Зверніть увагу, хто шукає для себе такий автомобіль. 5600 цінник, датчик дощу світла в універсальному кузові. Так, по салону зараз ми заглянемо. Механіка п'ятиступенева, кондиціонер та 4 склопідйомника є. Ось така цікава пропозиція трапилась на ринку. Дивіться, як гарно виглядає, на класній комплектації, Міні Купер. Присутня панорама, гарні легкосплавні диски з високою посадкою. Це Cooper S, 11 900 цінник, 12 рік, повний привід, 2-літровий дизель. Це, друзі, Європа, це не Америка. Контакт продавця залишений. Датчик доща світла, безключовий. Тобто фактично це його максимальна комплектація. Парктроніки є, так детальніше по салону він відкритий. Міні Cooper S, ось такий у нього цікавий салон. Поєднання кольорів на автоматі з підігрівами, оригінальне шкіряне мультикермо.
Ну, дизайн цікавий автомобіля. Інформація. Тут стоїть 2-літровий дизельний BMW-шний двигун. Доволі таки економний. Друзі, пишіть у коментарі, хто який автомобіль шукає, щоб ми знали, що знімати. Піднімемо активність, підтримуйте нас лайком та підпискою, а ми рухаємося далі. Дивіться, яка цікава пропозиція. Це Volkswagen Caddy. Часто запитують, автомобіль свіжо привезений з Німеччини, в такому гарному кольорі. 10 600 цінник, 11 року, 1,6 дизель. Зараз ми детальніше подивимося. Так, два склопідйомника електро. Ось такі тканеві сидіння. Звичайно, є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. 243 тисячі пробігу, десь продавець, можливо, попутав. І контакт його залишений. Місця в салоні багато. Ці автомобілі люблять. Volkswagen Golf сьоме покоління, друзі, в універсалі, свіжопровезений зі Швейцарії. Має передній, задній парктронік, омивачі фар. Ну, комплектація не сама-сама, але досить збережений стан. Гарний практичний колір. Так, 15-го року, 1,6 дизель, 13 тисяч доларів цінник на старті, 141 тисяча пробігу. Контакт продавця залишений, датчик доща світла, гарні легкосплавні диски та вже стоїть хороша зимова гума. Популярний досить автомобіль. Так, він закритий на механіці та ще й повнопривідний, 4Motion. Мультикермо шкіряне оригінальне. Мерседес класу Б. Досить комфортний автомобіль, рідко зустрічається взагалі на ринку, дуже рідко їх привозять, але ось такий варіант трапився, стоїть автомобіль 15-го року із пробігом 112 тисяч кілометрів. Це для такого автомобіля це просто фантастика. Ну, звичайно, це все перевіряється, не проблема. Автомобіль привезений з Європи. 2,2 дизельний двигун. 14 900 цінник, контакти залишений, датчик дощу світла присутній, збережено виглядає. Так, по салону він закритий, мультикермо шкіряне та ось такий світлий тканевий салон.
Kia Sportage – досить цікава пропозиція, свіжопривезений з Європи. Має омивачі фар, легкосплавні диски та ще й повний привід. Автомобіль 11 рік чистий, 12 експлуатація, 203 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун та ще й на автоматі. 12 700 цінник. Так, автомобіль приїхав зі Швеції, бачу по техпаспорту. Сертифікат присутній. Такий практичний колір. Ось така пропозиція. Цінник доволі привабливий. Остальне все потрібно перевіряти. Детальніше по салону зараз ми заглянемо. Ось такий тканевий салон. Клімат-контроль, мультимедіа, це все є.
Будеш знімати?
Так, покажу людям теж ще такий варіант. Це є Peugeot 3008 з омивачами, лінзована оптика, передні, задні парктроніки. Також гарний колір, легкосплавні диски, збережено виглядає автомобіль 13-го року із пробігом, друзі, 119 тисяч кілометрів. 11 200 цінник. Склопідйомники всі 4. Досить цікава та комфортна пропозиція. Вмісткий багажник, дворівнева підлога, полочка і нижній ряд також окремо відкривається, можна собі посидіти і так далі. Доволі комфортно. Зверніть увагу. Так, закриємо. Пропозицій на ринку таких небагато, але вони є, тому що користуються все ж таки попитом. Ось такий шкіряний салон, звичайно, присутня панорама, це ж Peugeot. Так, роботизована коробка передач, шкіряне кермо оригінальне, але стан салону дуже-дуже збережений. Сіточки, затіняючі ззаду, присутні. Підігріви сидінь також є. Дивіться, в якому стані пороги. Ну, звичайно, на пробіг це все потрібно перевіряти, але приваблює така пропозиція. Так, зараз ще зі сторони водія заглянемо, також по інформації. І бачу, є проекція на лобове скло. Так, контакт продавця залишений. Хто хоче перевірити, друзі, звертайтеся, допоможемо вам.
Ну і ще одне Peugeot. Ось така свіжа пропозиція на ринку. Це Peugeot 3008. Вже в рестайлінгу автомобіль 15-го року випуску, 1,6 дизель на автоматі. 212 тисяч пробігу, 12 700 цінник. Ну, контакту продавця бачу, на жаль, немає, але кого зацікавить, ми дізнаємось, хто продавець такого автомобіля. Так, тут, до речі, стоїть простий автомат Aisin японського виробництва, тканевий салон та оригінальне шкіряне кермо. Присутній задній парктронік, легкосплавні диски. Ось така пропозиція. Так, друзі, пропозиція від власника Шкода Superb в максимальній комплектації Laurin Klement. Вже, як бачите, на обліку. Автомобіль в рестайлінгу 13-го року випуску. В кузові седан, має люк. <clears throat> Гарна пропозиція. Такий темно-коричневий колір. Легкосплавні оригінальні диски. Так, по салону зараз ми дізнаємось. Тонування присутнє. Ось такий шкіряний салон. Пам'ять, електропривід та преміальна акустика. <clears throat> Так, шкіряне мультикермо. 238 пробігу. Так, 13 200 цінник. Контакт залишений. Цікава пропозиція. Звичайно, друзі, все потрібно перевіряти. На кого цікавить, звертайтеся. Ще є така сімейна пропозиція, друзі, це Peugeot Partner в гарному коричневому кольорі, свіжо привезений з Європи. Нам його відкрили. Так, автомобіль погано бачу, зараз подивимося детальніше по інформації. Так, хром присутній, 8900 цінник, 13-го року, 237 тисяч пробігу. Так, датчик доща світла присутній. Релінги, це, друзі, оригінальний пасажир. Збережено виглядає по задньому ряду. Місця багато. Такий багатофункціональний варіант. Столики присутні, звичайно, це все для сім'ї дуже зручно. Механічна коробка передач, клімат-контроль присутній, склопідйомники електро. Так, по інформації 90 кінських сил, контакт продавця залишений. Ось така пропозиція. Ось така є ще, друзі, пропозиція. Давно він в Україні? Тільки заїхав тиждень тому, він вже зареєстрований. Це Opel Combo, оригінальний пасажир. Подивіться, як виглядає. Ось такі оригінальні легкосплавні диски. Так, автомобіль 9 рік модельний, 8 виробництво. Цікава пропозиція, сказав продавець, 5300 цінник на старті. 170, якщо я не помиляюся, заявляє продавець пробігу.
Так, тут відразу з бутербродами продають. Кондиціонер присутній. 171 тисяча пробігу, але подивіться, в якому стані оригінальне шкіряне кермо. 1,3 дизель на механіці 5-ступеневій. Рідко такі пропозиції зустрічаються. Так, зараз по інформації подивимося. Так, контакт продавця залишений. Ну і сервісна також якась присутня. Все потрібно дивитися. Volkswagen Touran, сімейна пропозиція, є омивачі фар, є парктроніки в круг, 360 градусів, оригінальні легкосплавні диски збережені. Така цікава пропозиція в комплектації Life. 2014 року, 12500 цінник на 2-літровому дизелі. Так, контакт залишений. Автомобіль з Німеччини. Датчик дощу світло, авто дальнє. Так, такий практичний, в принципі, колір. Він закритий. Тонування заднього ряду присутнє. Механіка шестиступенева, клімат, підігріви, мультикермо шкіряне, оригінальне, це все є. Ось така ще свіженька пропозиція. Це Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир в білому кольорі, легкосплавні диски. 11900 цінник, 1,6 дизель 2014 року, 283 пробігу. Контакт продавця залишений, датчик дощу світла. Такий цікавий варіант, та ще й на автоматичній коробці передач. Два склопідйомника електро, оригінальне мультикермо шкіряне. Навіть немає ніяких потертостей, в гарному стані. Мультимедіа, підігріви, клімат – це все є. Тонування задніх вікон, парктроніки позаду присутні. Гарна пропозиція, друзі, зверніть увагу. Так, є така ще свіженька пропозиція, друзі, це Subaru на 2-літровому дизельному двигуні, на механіці, та ще й повний привід. 13-го року автомобіль. Потужний, має високий кліренс. Він відкритий чи закритий? Хай буде, вже не відкривайте вже. Далеко йти. Так, присутній клімат-контроль, кондиціонер, це все є. Механіка 5-ступенева, мультикермо, шкіряне оригінальне. На ринку таких пропозицій, в принципі, більше немає. Автомобіль з Європи, це не Америка. 2-літровий дизель буде економний. Так, детальніше зараз подивимося по інформації. Так, цінник 11 900, 200 тисяч пробігу, контакт залишений.
Також є поруч пропозиція цікава, це Nissan Qashqai в J11 кузові. Подивіться, як він виглядає, стильно, сучасно, чорний колір, максимальна комплектація, парктроніки вкруг, 14 900 його вартість. 1,5 дизель 15-го року, контакт продавця залишений. Датчик дощу світла, безключовий, звичайно, є, тонування задніх вікон присутнє. Камера, парктроніки. До речі, камери тут присутні 360, ще в зеркалах також є. Але салон — це його ізюминка. Механіка шестиступенева та ось такий шкіряний салон. Ну а як же, друзі, без Nissan Qashqai? Це такий народний улюбленець Nissan Qashqai плюс 2. Він дизельний на легкосплавних дисках. Це семимісний автомобіль, гарна комплектація, є безключовий, бачу шкіряний салон, омивачі фар, туманки, чорний колір. Збережено виглядає. Так, навіть лобове бачу оригінальне 10-го року. Так, він відкритий. Має преміальну акустику Bose та оригінальне шкіряне мультикермо. Підігріви сидінь, 227 тисяч на щитку пробігу, механіка шестиступенева. Так, по інформації 10 800, 1,5 дизель. Ось така панорама на весь дах присутня. Дуже багато ми таких автомобілів підбираємо, тому що вони того вартують. Але, звичайно, треба все перевіряти. Ну а на цьому, друзі, будемо завершувати наш відеоролик Рівненського авторинку. Тому, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка разова автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Підтримайте нас лайком та підпискою. До зустрічі на каналі.